Дякую за вашу працю.
Служу українському народу.
Екстрені служби – ті, хто першими прибувають на місце катастрофи. Так було і в Чернігові 19 серпня після терористичного акту Росії. Пожежники, поліцейські та медики за лічені хвилини після удару російської ракети по драмтеатру вже надавали допомогу. У міській раді від імені громади подякували всім тим, хто допомагав ліквідовувати наслідки вибуху.
Всі служби, я це бачив особисто, і чернігівці, які були поряд, це бачили з перших секунд. Поліція, патрульна поліція, МНС, швидкі допомоги, медики, там, цивільний захист, муніципальна варта, комунальні служби потім підключилися вже по розбору завалів. Всі були на місці, всі робили свою роботу. Я розумію, що це ваша робота, це наша робота, і ми під час війни регулярно маємо це робити, але я вважаю, що вона має бути окремо відмічена словами подяки, як мінімум, від громади міста за все, що було зроблено оперативно, швидко. Я думаю, що вдалося врятувати життя людей, вдалося максимально швидко, наскільки це було можливо, ліквідувати наслідки цієї атаки.
Подяки отримали працівники та працівниці обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, міських лікарень номер 2 та 3, обласної лікарні, сімейної поліклініки, районного та головного управління ДСНС України в Чернігівській області, Чернігівського районного управління поліції. Екстрені служби продовжували працювати, незважаючи на те, що одразу ж була загроза повторного удару. Але час на порятунок інших йшов на лічені хвилини. Тож, кажуть, просто продовжували виконувати свою роботу.
У мене батько водій швидкої, мати теж медик. То для мене це, ну як, ну це нормально. Ну, якщо ти пішов на цю професію, ти повинен холоднокровно це робити, а потім вже тільки думати, що могло б або що сталося.
Дмитро з колегами були на місці події одним із перших. Їхнім викликом і був сам вибух.
Наша частина знаходиться біля площі. Ми почули вибух дуже сильний, у нас повилітали вікна в частині. Тому зразу зібралися, не стали чекати виклику. Зразу зібралися швидко в машину, там вже по ходу діла начальник мого бойового розрахунку отримав виклик, коли ми вже поспішали на допомогу. Ну і зрозуміло, що там за одну хвилинку, тому що ми були поряд, за одну хвилинку ми вже були там.
Цього дня змогли подякувати не всім, хто допомагав ліквідовувати наслідки. До них долучилися й люди, котрі опинилися поруч і змогли допомагати іншим, хто постраждав від вибуху.
Ми були бригадою, яка проводила медичне сортування. Ми знаходились на зупинці за адресою Шевченка 7 приблизно. Я хочу подякувати всім екстреним службам, які допомагали. Всі люди проявили себе як високі професіонали, ДСНС, поліція. Вони постійно пропонували допомогу. Люди в цивільному одязі з аптечками, вони постійно були поряд і постійно хотіли щось допомогти. Я хочу дуже відзначити своїх колег, яких, ну, сьогодні тут не згадали. Дуже багато наших колег допомагали, не дивлячись на те, що у кожного сім'я, вони доволі молоді, вони не боялись навіть після того, як оголосили, що, ймовірно, знову загроза. У нас дві дівчинки, які чергували в цей час на заході, вони постраждали, вони зараз лежать в лікарні. І я хочу подякувати їм, що, не дивлячись на те, що вони постраждали, вони продовжували надавати допомогу. Вони доставляли пацієнтів в лікарню, повертались знову на місце подій.
Громада Чернігова єднається в цій біді. Вона одна для всіх. Проте знаходить в собі сили розбирати завали, лікувати, латати побиті дахи, допомагати відновлюватися бізнесу.
От біля драмтеатру, в районі Красної площі було багато таких осколків, скла, будівлі. Так серце зараз Чернігова, воно складається з багатьох осколків, уламків, але вони єднаються в одне велике серце, яке відчуває лють і ненависть до ворогів за те, що вони таке роблять з нашими людьми, і єднаються в підтримці нашого міста, підтримці постраждалих, співчутті родинам загиблих. І кожен робить те, що він має робити, що може робити. Тому я вам всім щиро дуже дякую.
Нагадаємо, ліквідація наслідків удару російської ракети досі триває. Працює єдиний центр надання допомоги людям. Комунальники почали ремонтувати дахи на пошкоджених будинках. Волонтери розбирають завали в драмтеатрі. У медичних закладах продовжують лікувати поранених під час терористичної атаки. Чернігівці й досі несуть квіти та іграшки до імпровізованих меморіалів.